Мультипотенціалів їх понад десять видів. І я вам зараз розкажу один із видів, можливо, ви себе впізнаєте. Життя занадто коротке, щоб робити щось двічі. Чи знайоме тобі це відчуття? Напиши, будь ласка, в коментарях. От, до прикладу, ти заглиблюєшся в нову справу, діяльність, проект, хобі, ти вивчаєш це з усіх боків. І в якийсь певний момент раптом ти розумієш, що твій інтерес до цієї діяльності, він просто згас. Ну, немає драйву, ну більше не хочеться цим займатися. А ти починаєш відчувати, що час рухатися далі. Хоча твої колеги, друзі, рідні, близькі, вони реально не можуть зрозуміти, в чому штука, ну що ж це таке? А вони тебе питають, ну а як же так? Ти вже в цьому проєкті так багато досяг, ти вже що, знову в пошуку нової якоїсь супервершини, ти ще це не закінчив до кінця? А, вони просто в замішательстві. Що це означає? Це не нестабільність, не невизначеність, і це точно не є проблемою, як думає соціум. Тому що це твоя унікальна особливість. Ти, скоріше за все, серійний спеціаліст. Що це означає на практиці? Ти можеш швидко заглибитися в нову сферу діяльності, в проект і досягти рівня експерта. Коли ти відчуваєш, що вже отримав максимум від цієї діяльності, від цього хобі, проекту, вивчення нової теми, а, тобто природнім шляхом ти переходиш до іншого направлення, до іншого проекту. Ти продовж, ти якби, знаєш, ніби проживаєш кілька життів упродовж всієї своєї кар'єри, накопичуючи унікальний досвід. А цей підхід, він дозволяє мати глибокі знання у різних сферах, а також об'єднувати свої навички та створювати щось нове і унікальне на перетині тих діяльностей, галузей, якими ти зараз займаєшся. А ви запитаєте, а що зі стабільністю? <laughs> Дивіться, часто серійні спеціалісти, вони бояться, що не знайдуть стабільності в своєму житті, або не, ну, вони не стануть визнаними експертами. Але насправді світ дуже сильно потребує таких людей, тим паче сучасний світ. І ти не просто змінюєш сфери, ти створюєш унікальний набір навичок та мислення, які неможливо отримати, працюючи в одній е, сфері діяльності, галузі все життя.
Як використовувати це на свою користь? Перше, ти маєш дозволити собі змінювати напрямки, проекти, і це не слабкість, а твоя природа. Дозволь собі змінювати свої напрямки. Шукай точки перетину різних сфер. Саме там народжуються уні... знаєте, інновації. Використовуй свій накопичений досвід як конкурентну перевагу, тому що це твоя експертиза, вона ширша, ніж у звичайного спеціаліста. Ось така от історія про серійних мультипотенціалів.